Всім привіт! Я нещодавно розмовляла з подругами, і ми обговорювали SPF креми і прийшли до висновку, що якісь вони зараз дуже дорогі. Тому в мене виникла ідея зняти відео про бюджетні SPF креми, і, звісно, це ті бренди, які не тестують на тваринках. Тож почнемо. І перший бренд — це Solwerks. Це польський бренд. Наступний бренд — це Nacomi Next Level, це також польський бренд. Наступний Bielenda, і це знову таки також так вийшло, що польський бренд. І останній наш герой — це Biocon. І я спеціально додала локальний бренд, адже хотіла додати, що чому важливо купувати локальні бренди, тому що вони продаються тільки в Україні, а основне тестування відбувається, якщо продукція продається в Китай. І тому саме локальні бренди, по-перше, вони коштують дешевше, бо не платять за транспортні послуги, щоб доставляти свою продукцію. А по-друге, так ви підтримуєте український ринок і українську економіку. От, тож всім дякую, і на моєму каналі можна побачити більше відео про cruelty-free. Підписуйтесь. Всім дякую, всім па-па!